В Україні створять роботизовані підрозділи у складі бригад З С У та збільшуватимуть обсяги виробництва безпілотних надземних комплексів. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, ініціатива Міноборони дозволить масштабувати застосування таких систем на полі бою. Ідею втілюють після випробувань, які проводили з літа дві тисячі двадцять четвертого року у співпраці з військовими. Для створення роботизованих підрозділів врахували досвід бригад, які вже застосовували надземні комплекси на полі бою. Зокрема, роботизовані платформи здійснюватимуть логістичне забезпечення, проводитимуть евакуацію поранених з поля бою, заміновуватимуть та розміновуватимуть територію, а також реалізовуватимуть наступальні та оборонні операції. Як зауважив Умєров, завданням таких інноваційних систем буде допомога у виконанні найнебезпечніших задач та збереження життя наших захисників. Відомо, що наразі головним постачальником безпілотних платформ є українські компанії.